Завтра у світі відзначають День трансплантології. Його мета – це заклик до усвідомлення критичної важливості донорства та трансплантації органів. У цей день вшановують тих, хто ухвалив найважливіше рішення – дарувати життя іншим після закінчення власного. Водночас Міжнародний день трансплантології акцентує увагу на гострій нестачі потрібних органів. Щохвилини у світі тисячі людей чекають на трансплантацію. І для багатьох із них це єдиний шлях до порятунку. Про трансплантологію поговоримо з гостями у нашій студії. Сьогодні це Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант... трансплант-координації, і Руслан Салютін, медичний директор Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. Панове, дуже радий вас бачити сьогодні у нашій студії. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Пане Дмитре, пропоную почати з вас. Я пам'ятаю, коли, власне, починалася розвиватися в Україні трансплантологія, і скільки це було дискусій, коли це впроваджували на законодавчому рівні, дуже багато було і негативу, і позитиву. Що зараз? Як зараз в Україні розвивається трансплантологія?
Дозвольте, я в першу чергу подякую родинам тих людей, які зробили пожертву анатомічних матеріалів для порятунку життя інших. І в другу чергу подякувати лікарям, які, незважаючи на сьогоденні обставини, знаходять сили не просто виконувати трансплантації, а ще й розвиватись, постійно розвиватись, переносити досвід з інших країн світу в Україну. І е, все це робиться не просто так, це робиться для того, щоб врятувати якомога більше е, життів українців в, під час війни, е, що є дуже важливим. Щодо розвитку трансплантології в Україні, вона розвивається в природній спосіб. В принципі, ми проходимо той самий шлях, який пройшли всі країни, в яких трансплантологія є розвинутою галуззю охорони здоров'я. Єдине, що це шлях, тривалість цього шляху, який проходимо ми в Україні, є дещо коротшим, тому що ми маємо досвід якраз тих самих інших країн. Галузь розвивається достатньо динамічно, і ми сподіваємось в найближчими роками досягнути середньостатистичних показників, які фіксуються в країнах Європейського Союзу.
Якщо я не помиляюся, центр Шалімова є лідером зараз в трансплантології в Україні.
Ну, ми одні з лідерів, ми перші, які розвивали цей напрямок ще до активного, скажімо так, активної розбудови системи трансплантації в Україні.
Саме в наших стінах, стінах нашого інституту, в стінах нашого центру були виконані перші трансплантації серця, перша трансплантація печінки від живого родинного донора, перша трансплантація легенів від двох родинних донорів, дитяча трансплантологія. Це розвивалося в стінах нашого інституту, і ми на сьогоднішній момент виконуємо фактично всі види органної трансплантації, які є на сьогоднішній момент на території нашої країни і в лікувальних закладах нашої країни.
А щось нове впроваджуєте?
Ми впроваджуємо нові технології, які стосуються ведення післятрансплантаційного ведення пацієнтів. Це доволі складний елемент, тому що не лише хірургічна майстерність має принципове значення, а має ще значення і ведення цього пацієнта в післятрансплантаційному періоді. Тому ми зараз впроваджуємо нові технології, нові методики, які наші молоді лікарі, тому що на сьогоднішній момент більшість наших лікарів-трансплантологів – це люди в середньому віці тридцять п'ять сорок років. Вони активно переймають досвід іноземних своїх колег, це і країни Європейського Союзу, це країни Азійського регіону, тому що в Азії активно розповсюджується і проводиться трансплантація від живих донорів. Так що ті, ці технології ми активно впроваджуємо саме в себе.
Пане Дмитре, а маєте інформацію, скільки взагалі зараз в Україні людей потребують трансплантації? Є список.
Е, да. Список, звичайно, є. Він фіксується в єдиній державній інформаційній системі трансплантації. І сьогодні людей, які потребують такого оперативного втручання, близько трьох тисяч восьмисот. От станом на сьогоднішній день. Це ті люди, які перебувають в статусі зареєстрований, або які перебувають в листі очікування і проводяться певні дообстеження, як лабораторні, так і клінічні. І в цьому місці потрібно сказати і порівняти цей кількісний показник з кількістю трансплантацій, які виконуються в Україні, яких протягом року робиться близько шестисот на сьогоднішній момент. Да, ми в дві тисячі двадцять п'ятому році дещо збільшуємо ці темпи. Оцінювати рік, звичайно, що зараз ще зарано, але в будь-якому випадку та кількість трансплантацій, яка сьогодні виконується в Україні, не покриває тої потреби, яка фактично існує. Тому що розрахункові показники свідчили про те, що потреба, щорічна потреба в трансплантаціях в Україні близько п'яти тисяч.
І е, ось ця проблематика перебуває не в площині е, недостатньої кількості трансплантацій, а якраз е, в площині впровадження процедури діагностики смерті мозку у всіх лікарнях країни, в готовності людей щодо пожертви анатомічного матеріалу. І, в принципі, це спільна, спільне завдання, яке виконується як нашим центром, так і кожним центром трансплантації в нашій країні.
А як довго людині доводиться чекати трансплантації? І як взагалі проходить оцей відбір донора?
Все залежить від клінічного стану людини, і чим він є критичнішим, тим раніше він отримає анатомічний матеріал. І е, співставлення відбувається відповідно до ось цієї черги, е, відповідно до сумісності між е, донором та реципієнтом, щоб розуміти, приживеться орган чи не приживеться. І е, відповідно, е, давайте так, критеріїв, за якими відбувається співставлення, насправді дуже багато. Е, от саме для цього і існує електронна система, існує наш центр, в якому є відділ, який працює в цілодобовому режимі і супроводжує ці трансплантації, де б вони не відбувались в Україні. Для того, щоб отримати трансплантацію, пацієнт має потрапити до центру трансплантації, а до того нефролог, гастроентеролог, кардіолог має запідозрити потребу. Сьогодні пацієнт вільний обрати будь-який центр трансплантації, в будь-якому буде надана медична допомога. А ось ця медична допомога, з огляду на те, що трансплантація відноситься до високовартісних методів лікування, покривається з боку держави. І е, трансплантологи по зверненню в цей центр трансплантації мають або підтвердити, або спростувати потребу в трансплантації. В разі, якщо така потреба є, пацієнт буде, напише заяву і буде встановлений в лист очікування конкретно ось цього закладу. І е, лист очікування цього закладу буде видимий тільки е, трансплант-координатором з цього центру, а нам, е, оскільки координуємо діяльність, доступний весь загальний національний лист очікування. І е, тоді, коли всі зорі співпадуть, відбудуться відповідні лабораторні дослідження, і е, система визначить, а наші співробітники повідомлять, ось тоді і відбудеться трансплантація. З приводу терміну очікування, на жаль, у нас є пацієнти, які перебувають в листі очікування ще з двадцять другого року. Це дуже великий термін, і він, в свою чергу, підтверджує нагальність е, ось цієї проблематики щодо збільшення кількості донорів в нашій країні.
Пане Руслане, пан Дмитро згадав таку річ, як діагностика смерті мозку. Поясніть нам, будь ласка, як фахівець, що це таке і як це впливає в подальшому на трансплантологію?
Ну, якщо говорити, що таке діагностика смерті мозку, це діагностична процедура, яка є е, діагностичним стандартом в будь-якому випадку, коли у пацієнта діагностована е, кома три. Тобто можуть бути різні е, патологічні стани або травми. Здебільшого це або е, Д Т П, або в більшості випадків це гостре порушення мозкового кровообігу. Коли е, відповідні е, фахівці, а саме лікарі-неврологи, встановлюють відповідний статус неврологічний, кома три, тоді запускається процедура діагностики смерті мозку. Ця процедура, вона багатокомпонентна, вона включає в себе як клінічні, так і інструментальні і лабораторні е, кроки, або, скажімо так, е, ступені, що дозволяє чітко встановити е, те, що мозок людини помер. Відповідно до закону України про трансплантацію, а також інших нормативно-правових актів, і аналогічні такі самі акти і нормативні документи існують і в інших країнах, де розвинута система трансплантації і взагалі система охорони здоров'я. Людина вважається померлою, якщо діагностована смерть її мозку. Незважаючи на те, що працює серце, легені і начебто людина жива, на превеликий жаль, мозок її помер. Якщо мозок помер, людина вважається померлою. Тільки після того, як встановлена діагностика, коли продіагностована смерть мозку, тоді вже можуть вступати в роботу трансплант-координатори, які спілкуються з родичами, пояснюють ситуацію, і е, тоді можливо отримати відповідну згоду на вилучення анатомічних матеріалів. Е, і після цього вже, після отримання відповідної згоди, розпочинається разом з Українським центром трансплантної координації, починається спільна робота, як е, організаційна з їх боку, так і робота клінічна з боку центру трансплантації, е, з боку відповідних фахівців, які виїжджають в той чи інший заклад охорони здоров'я на вилучення анатомічних матеріалів для трансплантації. Я хочу сказати, що е, не обов'язково, якщо у людини діагностована смерть мозку, це не є обов'язковим для родичів на надання відповідної згоди. Це волевиявлення людини, яка при житті, при житті зі своїми родичами, зі своїми друзями спілкувалася з цього приводу і дала відповідну згоду, і родичі про це знають. Або людина при житті подала відповідну інформацію, відповідну заяву до Українського центру трансплантної координації про те, що на момент її смерті вона може подарувати свої органи для інших, для інших людей. А, тобто це стандартна процедура, це нічого такого нового в нашій країні не, розроблено або не впроваджено. Це загальна світова е, практика. І тому е, говорити про те, що чого, цього, цього треба боятися, чи, чи якась, якась така, скажімо так, страшна річ, чи можливі помилки, це в більшості випадків міфи. Тому що, ще раз повторюю, є багатокомпонентна, багаторівнева система проведення відповідних діагностичних процедур. Ще раз повторюю, як клінічних, так і лабораторних, і інструментальних. І відповідні дані інструментальних досліджень, вони е, заносяться до відповідної історії хвороби. Тобто говорити про те, що це якісь новини, якась, ще раз повторюю, нова технологія, не приходиться.
Ми повернемося ще до цієї теми, але давайте спочатку подивимось невеликий матеріал. Трансплантації нового рівня українські хірурги продовжують повертати до повноцінного життя хворих, яких іще вчора визнавали безнадійними. Напередодні Міжнародного дня трансплантолога, трансплантолога Роман Барашев побував у науковому центрі імені Шалімова, де нещодавно лікарі провели трансплантацію органа від померлого донора. Дивімося.
Взагалі я сама з Чернігівської області, село Журавка. тридцять три роки пропрацювала вчителем історії.
Місяць тому хірурги Національного центру імені Шалімова пересадили сільській вчительці печінку. Донорський орган надали родичі молодого чоловіка, що загинув у дорожній аварії.
Безмежно вдячна батькам за цей вчинок, що батьки, перебуваючи в такому, можна сказати, горі, але вони рятують життя іншим людей. І знаю, що завдяки цьому донору було врятовано життя чотирьох людей.
Сьогодні в операційному блоці центру імені Шалімова проводяться двадцять операцій. В цьому блоці працюють хірурги відділу трансплантології нирки, в цьому блоці відділу трансплантації печінки.
Зараз у нас проходить ендоскопічна літотрипсія конкрементів нирки у пацієнта військового. В даному випадку йде дроблення камня.
І зараз у нас дуже складна операція, яка не простіша, ніж трансплантація печінки, а іноді навіть і складніша. Методикою володіють буквально декілька десятків центрів по всьому світу, більшість з яких знаходиться в країнах Азії. Це Японія, це Південна Корея. Складність в тому, що пухлина знаходиться близько до життєво важливих судин і протоків. Їх треба всі дуже акуратно виділити. Це дуже тонка ювелірна робота і потребує дуже років підготовки буквально.
Саме в цій операційній три тижні тому пересадили печінку нашій героїні.
У нас вперше говорять про те, як ми йдемо в тенденції світовими лідерами трансплантації, виконана трансплантація печінки після імунотерапії такого ускладнення, як пухлинний тромбоз. Раніше це ускладнення було абсолютним протипоказом до трансплантації печінки, і такі хворі не розглядалися як кандидати. Медіана їх життя була в середньому два-три місяці. Складна в технічному аспекті трансплантація, але, на щастя, все у нас склалось.
Під час ковіду, ну, почалася дуже така ломка, розкладало на, на кісточки на всі. Там почалися Біль такий дуже сильний у правому підребер'ї. І почали боліти всі-всі, всі кістки, які не є.
Ліна розповідає, битва з хворобою триває вже чотири роки. Дослідження показали, в печінці жінки злоякісне новоутворення.
Ну, сім на десять. Пухлина була дуже велика. Ну, я не вірила в це, що все буде, що буде подолана онкологія. Але дякуючи підтримці знову своєї сім'ї, свого синочка, ну, я змогла це пройти.
Причиною всьому цьому був це гепатит С, з яким вона жила, не підозрюючи взагалі про це. І вона могла, тобто, отримати це там або в стоматолога, або в гінеколога. Він е, руйнує печінку, цей вірус, і він взагалі ніяк не відчувається.
До нормального життя Ліну могла повернути лише пересадка печінки.
У мене ще просто-напросто четверта група крові, це досить така рідка. І донорів, ну, теж ж такою групою там підбирається, що підходить, це треба, щоб група була в групу.
На донорський орган жінка очікувала півроку.
Коли це все починалося, я хотів бути донором печінки для мами, тобто я хотів віддати свою частину, але в мене інша група крові.
Якщо ми беремо трансплантацію печінки, нашій державі потрібно десь трансплантації п'ятсот-шістсот на рік.
Скільки зараз?
Ну, загалом, напевно, ста немає.
Відчуваєте дефіцит донорського матеріалу?
Є, є дефіцит. Є дефіцит. Тобто на листу очікування стоїть на даному етапі в Україні, потребує трансплантації нирки дві тисячі сімсот пацієнтів. А за рік в Україні виконується трансплантації нирки десь порядка триста.
Для трансплантації важливий час донорського органу. Ну, хочу подякувати керівництву Міністерства внутрішніх справ, тим же військовим. Вони надають транспортну авіацію і в дуже складних випадках вони допомагають нам.
У науковому центрі імені Шалімова кажуть, навіть в умовах війни намагаються робити все, щоб трансплантологія продовжувала розвиватися, бо розуміють, для сотень майже безнадійних хворих в Україні це єдиний шанс на життя.
По праву назвати боженьки з золотими руками, які подарували мені надію на нове і на нове життя. І радість того, що я можу бачити новий день.
Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
От подивилися ми зараз матеріал Романа Барашева. Я звернув увагу, що одна людина врятувала чотирьох. Так, людина загинула в Д Т П, але врятувала, завдяки своїм органам, врятувала чотирьох людей. А взагалі багато людей е- готові ділитися своїми органами посмертно?
Ну, завдяки тому, що тема трансплантології в Україні е, шириться, е, а українці є е, жертовною нацією, ми завжди допомагаємо один одному. Е, тому зараз е, дедалі частіше отримуємо ось ці заяви про згоди на пожертву органів після смерті і порятунок життя інших. Е, і е, якщо ми говоримо про заяви прижиттєві, то їх, на жаль, не так багато, їх всього до півтори тисячі зареєстровано. З невеличким уточненням їх можна подавати будь-якому трансплант-координатору в будь-якому центрі трансплантації і не боятись цього, тому що ця інформація про те, що людина дала таку прижиттєву згоду, стане доступною для співставлення пар тільки після її смерті, тобто після того, як відбудеться констатація смерті мозку, після того, як буде оформлений належним чином акт і доданий до інформаційної системи. І, по-друге, така заява ні до чого не зобов'язує насправді, тому що якщо людина передумає, вона в будь-який час може подати іншу заяву про незгоду бути донором після своєї смерті. При цьому людина не здає свою кров для ось тих лабораторних досліджень, які необхідні для співставлення пари. Тому завчасно жоден лікар не знає, для якого реципієнта можуть підійти органи від людини, яка за життя дала свою згоду. Тому страшного тут нічого немає. Можна подавати такі заяви, і якщо немає на це часу, наприклад, то хоча б можна поговорити в сімейному колі про ваше ставлення щодо такої пожертви після своєї смерті. Тому, да, зараз легше, але нам би завжди хотілося більшого, тому що багато пацієнтів ще потребують на трансплантацію, на порятунок життя.
Пане Руслане, але ж важливо не тільки пересадити орган, дуже важливо, щоб він ще й прижився. Багато взагалі позитивних, хороших кейсів.
Ну, я хочу сказати, що е, завдяки тій системі, яка розроблена, яка впроваджена, і взагалі в механізму підбору пари донор-реципієнт, ми маємо на сьогоднішній момент доволі добру виживаність і однорічну, і, і п'ятирічну. Це такі стандартні е, терміни, е, на яких саме визначається рівень виживаності органу.
А, але тут питання не лише в, в співставленні пари, тобто пара повинна бути під, підходящій за групою крові і за відповідним генетичним, скажімо так, співставленням. Але дуже велике значення має післятрансплантаційний період, про який я е, декілька хвилин тому говорив. Це правильна, правильний підбір імуносупресивних препаратів, на яких пацієнт, які пацієнт приймає пожиттєво, для того, щоб уповільнити реакцію відторгнення. Це моменти, які пов'язані з корекцією тих захворювань, які і призвели до відповідної пересадки органів. Це стосується і режиму харчування, режиму поведінки, це стосується моментів, які пов'язані з реагуванням на будь-які відхилення від нормальних показників загального аналізу крові, сечі або інших, скажімо так, моментів, які пов'язані з гемостазом пацієнта. І це має дуже велике значення, тому що на сьогоднішній момент ми маємо велику проблему в тому, що всі пацієнти, які, які трансплантовані, вони здебільшого знаходяться у нас під наглядом, хоча повинні бути під наглядом у сімейних лікарів. Але, на превеликий жаль, більшість сімейних лікарів не знають, яким чином вести цих, цих пацієнтів. І це велика робота, яка в тому числі проводиться і в нашому центрі, підготовка наших колег, наших фахівців в регіонах для того, щоб вірним напрямком можливо було супроводжувати цих пацієнтів і досягнути відповідних результатів виживаності трансплантата.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас, за цю цікаву, чудову розмову. Принагідно всією редакцією вітаємо вас зі святом і будемо раді вас бачити ще в нашій студії.
Дякуємо за увагу до теми.
Дякуємо вам.
Дякую.
Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були Руслан Салютін, медичний директор Національного наукового центру хірургії та трансплантації імені Шалімова, і Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант-координації.